Нам складно буде найближчі місяці, тому що є колихання в Сполучених Штатах Америки, яке має вплив на деякі держави, хоча Європейський Союз відповідною підтримкою показав свою здатність бути лідерами. Нам буде складно в березні-квітні. Ми будемо проходити цей період таких хвиль, різних хвиль, і політичних, і фінансових, і тиску різного. Так воно і буде. Росія буде готуватись контрнаступальні дії на початку літа або в кінці травня місяця, якщо зможуть. Вони будуть готуватись. Ми будемо готуватись до їх бою. Їх бій, який почався з 8 жовтня, не приніс ніякого результату, я вважаю. Ми зі свого боку підготуємо наш план і будемо йти їм. Переломними моментами стануть вибори в Сполучених Штатах Америки, і з цього приводу ми будемо розуміти, що відбудеться після цього. Я вважаю, що ми зможемо провести перший саміт. Принаймні ми зробимо все, щоб підготувати документ для всього світу, який може привести до закінчення війни, яка повинна закінчитися справедливим миром для нас, для всіх, для України. І як може виглядати цей рік або кінець цього року, те, що ви запитали, залежить від багатьох речей. Я вам наведу приклад один, якщо ви не проти, з протиповітряної оборони. Якщо б сьогодні в Україні або найближчі місяці Україна б змогла отримати, просто один приклад, і ви зрозумієте, як це працює. Україна змогла б отримати 10 систем «Петріот» для ключових індустріальних центрів України. Не буду говорити для яких, і так зрозуміло. Якщо б ці системи ми могли застосувати ближче до лінії фронту, вони б до нас не підійшли, відступили. Ми би зламали їх лінії оборони і пішли би вперед. 10 «Петріотів». Це б кардинально змінило би ситуацію. Я кажу вам просто «Петріот». Це не значить, що тільки системи «Петріот» вирішують. Я вам навів один приклад. І таких назв, повірте мені, 2-3 і кінець їх обороні. Просто кінець. І тоді ви зможете відповісти собі на питання. Так чому у України цього немає? Ну, значить, це не всім потрібно.
Значить, не все можливо. Або, значить, це попереду. Все. І від цього залежить, яким буде кінець цього року.
Колеги, будемо завершувати, але хочеться завершити на чомусь життєствердному. Чи є запитання?
А це було дуже позитивно.
Да? Тоді.
До речі, я міг би по-іншому відповісти. Це було дуже позитивно. Це зрозуміло, куди ми йдемо, про що ми говоримо з партнерами, на що ми тиснемо і де ми бачимо себе в кінці року.
Ну, тоді так, на такій позитивній ноті будемо.
А це кінець?
Так, тоді ми завершуємо. Тепер завершуємо.
Ну, ладно.
Дякуємо.
Дякую вам. До побачення.